Так, всім вітання. Хочу показати чергову роботу на сестрицю. Наша доля тільки воля. сорок четверта О М Б Р шеврон був нанесений на прохання. Ну і сьогодні вона буде вже виїжджати до замовника. Так, тімляк, кісточка. Ось такий шеврон. З цієї сторони напис. Клінок зараз у мастилі. До речі, друзі, нагадую, що вироби всі бажано тримати у змащеному вигляді. Звичайне збройне мастило нейтральне потрібно, щоб промазати клінок, потім його протерти, і в такому вигляді він може хранитися. Ось. Дерево промазане льняним мастилом, пропитане. Це горіх, піхви виготовлені з горіха. Фурнітура тут сталева йде. Тому як за клінком, так і за фурнітурою треба догляд збройним мастилом. Все, дякую за увагу. Гарного дня.